Добрий день, шановні користувачі! У цій інструкції я розповім вам про те, як заповнюється річний звіт для першої, другої та третьої групи єдиного податку, а також для тих ФОП, які перебували на двох відсотках у дві тисячі двадцять третьому році. Зверніть увагу! Для ФОП, які у дві тисячі двадцять третьому році перебували на двох відсотках, потрібно перейти у розділ «Налаштування», підрозділ «Профілі». Далі натиснути на кнопку «Перейти». На сторінці, що відкрилась, потрібно проскролити до поля «Система оподаткування» та вказати фактичні дати переходу з основної групи або ставки на два відсотки та дату повернення на основну ставку або групу. Більш детальну інформацію про заповнення поля «Система оподаткування» ви знайдете у попередній відеоінструкції. Після заповнення поля «Система оподаткування» натискаємо на кнопку «Зберегти». Далі у розділі «Бухгалтерія», підрозділі «Операції» необхідно додати дохідні операції за дві тисячі двадцять третій рік. Більш детальну інформацію про додавання дохідних операцій ви знайдете у попередній відеоінструкції. Перейдемо до створення та подачі звітності. Для створення річного звіту є декілька способів. Перший – це створення звіту з актуальних подій у розділі «Події», підрозділі «Поточні». Другий спосіб потрібен тим користувачам, хто пропустив термін вчасної подачі звіту. Для створення звіту потрібно перейти у розділ «Звітність», підрозділ «Поточні», натиснути на кнопку «Створити документ» та вибрати потрібний звіт зі списку. Перша та друга група має вибрати звіт F нуль один нуль три чотири нуль шість «Податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи-підприємця для першої та другої груп річна». В першу чергу заповнюємо період. У лівому рядку має бути вказано у цифрах рік, за який подаєте звіт. У правому рядку має бути вказано період, за який подаєте. Вам необхідно обрати рік. Нижче розташовано поле суми щомісячних авансових внесків за квартал. В цих полях потрібно вказати суми, які сплачували протягом року по єдиному податку.
Ці поля також заповнюються автоматично. Для цього потрібно виконувати події по сплаті єдиного податку за допомогою нашого сервісу або відмічати їх виконаними, якщо робили сплату самостійно. Наступне для заповнення поле – це сума доходу за звітний період, в якому потрібно вказати загальну суму, яку заробили протягом звітного року. ФОПи, які перебували на двох відсотках, в річній декларації вказують лише доходи, які були отримані на поточній ставці та групі. Доходи, які були отримані на двох відсотках, у цю декларацію не додаються. При цьому і ліміт річного доходу для поточної групи розраховується пропорційно кількості місяців перебування на поточній групі єдиного податку. Більш детальну інформацію про ліміти ви можете знайти за посиланням під відео. Третя група п'ять відсотків має вибрати звіт F нуль один нуль три три нуль вісім Податкова декларація платника єдиного податку фізичної особи-підприємця. В першу чергу заповнюємо період. У лівому рядку має бути вказано у цифрах рік, за який подаєте звіт. У правому рядку має бути вказано період, за який подаєте. Вам необхідно обрати рік. Нижче розташовано поле «Сума доходу за звітний період», що оподатковується за ставкою п'ять відсотків, в якому потрібно вказати загальну суму, яку заробили протягом звітного року. ФОПи, які перебували на двох відсотках, в річній декларації вказують лише доходи, які були отримані на поточній ставці та групі. Доходи, які були отримані на двох відсотках, у цю декларацію не додаються. При цьому і ліміт річного доходу для поточної групи розраховується пропорційно кількості місяців перебування на поточній групі єдиного податку. Більш детальну інформацію про ліміти ви зможете знайти за посиланням під відео. У полі «Нараховано податків за попередній звітній період» потрібно вказати суму єдиного податку, яку було нараховано у попередньому звіті за дев'ять місяців. Переглянути цю суму можна у звіті за дев'ять місяців у рядку дванадцять. У полі «Сума єдиного податку, яка підлягає сплаті в бюджет у звітному періоді» вказується автоматично вирахована сума єдиного податку за четвертий квартал.
У Taxer при подачі річного звіту додаток по ЄСВ додається автоматично, якщо ви є платником ЄСВ. Більш детальну інформацію про заповнення додатка по ЄСВ ви знайдете у попередній відеоінструкції. Якщо у вас виникають складнощі під час заповнення річної звітності або додатка по ЄСВ, будь ласка, зверніться до нашої служби підтримки, і ми обов'язково вам допоможемо. Дякуємо за вашу увагу! Taxer бажає вам успішного подання річної звітності.